п'ятсот євро хабаря намагався дати поліціянтам тридцятип'ятирічний водій, якого затримали за скоєння Д Т П в стані сп'яніння у Благодатному Володимирського району, розповів Суспільному головний спеціаліст поліції області Олег Плазовський.
От дивіться.
Що це таке?
Ну це от щоб за ваш е, виїзд, за бензин. І так само назад мене завезете.
Дивіться, задачу або пропозицію хабаря є кримінальна відповідальність.
Ні, які хабарі, це от, ну, я чесно кажу, я не, не така людина, щоб там комусь щось давати.
Місцевий житель, керуючи автомобілем Renault Megane у стані сп'яніння, з'їхав з дороги та врізався у дерево. Внаслідок автопригоди постраждали двоє пасажирів транспортного засобу. Під час доставляння водія в медичний заклад для освідування він надав правоохоронцям неправомірну вигоду у сумі п'ятсот євро. Цей факт належним чином задокументували, гроші та автомобіль вилучили. Наразі за цим фактом відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу та частиною першої статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.